І всім привіт! З вами я, Флейк. І сьогодні будемо грати блокс фрут. І значить, в мене є от ківо, зараз покажу вам меч, значить, Вардена. Я його з картопом діставав на острові того, як то. Коротше, ми в тюрмі його діставав. Ну, я не доріс до тюрми, але типа ми пішли туди брати. Він доволі прикольний. Він наносить такий нормальний урон. Ну, не знаю, краще, ніж трипл катана, мені здається. Інше відкидає так непогано. Деколи по 83 наносить. Така способка, ну не дуже способка, звісно, але нормально. Значить, ладно, давайте. Давайте візьмемо квест на Єті. О, 10 тисяч. Я той 12. Ну, 112 маю рівень. На, получи тупо Єті. Що ти в афіді? Я загрив сніговика. Ай-яй-яй. Йоу, я живу на краполях, та відстаньте. Ну я моя, тупий сніговик! Він мені мішає, я не можу бити боса. Та там ще третій сніговик прийшов, ні, другий точніше. <coughs> Ой. До речі, давайте я вам дам мотивацію. Пофіг, коротше, забудьте. <laughs> Я хотів дещо сказати, але подумав, що краще то не треба. Е, та боже, не мішайте, він фігаче, вони мішають. А ну, якби вони мені наносили самий мінімальний якийсь там урон. А ні, вони мені ще плюс-мінус нормально наносять. Треба їх бити. Ну боже, от він мене і так б'є, то. Та третій прийшов. Ну ви угораєте з мене. Та як того боса мені вбити? Він мені і так його важко вбити. А тут ще й вони мішають. Давайте я їх зараз віддільно загрю. Давайте. Швиденько. Та давайте швидко валіться. На.
Що за... Що це було за фігня? Хопа. Стоп. Ні. Ого, імба, імба, імба. Ай-яй-яй, ну ти криса сквозь стінки мене фігачиш. Відстань класна. Ей, та як ти мене дістаєш там? Монстр, та він ще й хілиться. У нього було менше хп, мені здається. Безсмертний. Фігачити. Ну все. Пасивно не получиться його завалити. Де він впав? Що ти? Бос. Лакі-плахи. Ну, де він? Ну та ви угораєте з мене. То його неможливо так убити. І що, блін, робити зараз? Як мені ті вбити? Я навіть не знаю, де він. Ну і що, блін? Де ти? Ти геній? Ти що тут забув? Дядя. Ну, ну. Ну. На нафіг. Ти куда? Тільки не говорить, що. О. А з якого фіга йому грануло? Фух, я вирвався. Я вирвався. Та з якого фіга тут сніговик іде? Тобі що до того вообще? Та йому пофіг. Я йому силу фігачу. Спавнися. Хватить розпавнитись. На нафіг. Ой-ой-ой. Круто. Такс. На. На.
Ні, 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 ні. Чувак. Чому? Чому я? Ну за що мені так мучитись? Я би краще би сніговиків вже валив, чим з ним мучився. Зараз мені одне. Да ну нафіг, сніговик не загрився. Ура! Нарешті! Нарешті, нарешті, нарешті. Так. Хоп, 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 хоп. Ты чё, дядя? Бешеный? А ты чё тут стал? Чё, блин, тут твориться? Поясніть мені. Хоч хтось. До речі, давайте візьмемо знову мені. Давайте попробуємо отаку походити по хатках, понабирати отакого баблішка, понашкрібати. Мені не до тебе. Hell, I'm so thirsty. Та йди ти в жопу. Бомжам не помагаю. Та де, ніде нема що? Ладно, я понял. Треба той. Валити сніговиків. Давайте, давайте, фігачим, фігачим. Якого фіга тут Буда? Буда? І я його вроді знаю. Ти чому мене вбив? І. Давайте йому союзники дамо. Що за? Він, короче, фігньою займається.
Та боже, що він там творить? Він боса фігачить. Він тут пише? Ні. Ладно. Давайте далі продовжувати. Давайте спокійно фігачимо. Хоп-хоп. О, давайте отут. Так, я level 16. Ой, level. Раз, раз, раз. Отако. Розподіляємо.
У нього що, буде В2? Чого блін? Що він до мене хоче донести? Давайте йому напишемо. Ну і. Ну. Ну і. Що? Ну і що? А, ну і що? Ви. Чо? Ну, прикол. Я знімаю відео. Я на канал. Ти до речі попав в відео. Ладно, давайте завершувати. Отаке у нас сьогодні вийшло відео, він пише клас. З вами був Флейк і Велика Буда.